Служба безпеки встановила особу керівника агентурної групи еф ес бе, яку було викрито у ході контрдиверсійних заходів на Донеччині у серпні минулого року. Ним виявився колишній співробітник розформованого спецпідрозділу міліції «Беркут» Валерій Астахов. Після окупації Криму він перейшов на бік ворога і вступив до лав підконтрольного російськими спецслужбами угрупуваннями під назвою «Євпаторійська рота народного ополчення». На початку повномасштабного вторгнення еф ес бе доручило Астахову сформувати власну агентурну групу для розвідувально-підривної діяльності проти України. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть про роботу колишнього беркутівця, які завдання він виконував на користь ворога.
Е, так, ви все вірно підмітили, розповіли, що він створив власну агентурну мережу з мешканців фронтових районів України, на сході переважно. Основним їх завданням була збір і передача розвідданих про місця дислокації та переміщення наших сил оборони і передача е, ворогу Федеральної служби безпеки України, Федеральної служби безпеки Російської Федерації та російським військовим для подальшого нанесення по цим ракетно-бомбових ударів.
Де зараз перебуває зловмисник та яке покарання йому загрожує?
На сьогоднішній день на підставі зібраних даних слідчі служби безпеки повідомили Астахову про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник переховується від слідства на тимчасово непідконтрольній Україні території і за вчинене йому загрожує до довічного позбавлення волі.
Дякую вам за інформацію. Лише додам, що рано чи пізно всі зрадники будуть покарані. Дякую, що долучились до нашого ефіру.
Обов'язково.
Денис Закаблук, речник ес бе у Вінницької області, був з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.
Дякую вам.